Вітаю на каналі Українська Медитація. Сьогодні ми зробимо невеличку, коротку, але дуже дієву медитацію. Фрази ключі. І так, займи будь-яке зручне положення, і ми починаємо. Зроби глибокий, спокійний вдих і спокійний, повільний видих. Ще раз. Вдих, видих, вдих, видих. Ти розслаблена і спокійна. І зараз подумки повторюй зі мною. Я маю цінність просто тому, що я є. Мені не потрібно заслуговувати на любов. Я достатня вже зараз. Моя цінність не залежить від результатів. Я не зобов'язана бути ідеальною, щоб бути важливою. Я дозволяю собі бути живою. Я можу помилятися і залишатися гідною любові. Я ставлюся до себе з м'якістю. Я підтримую себе так, як підтримала б близьку людину. Мені можна відпочивати.
Зараз зі мною все гаразд. Я тут, я в тілі, я дихаю. Цей момент безпечний для мене. Мені не потрібно тікати з теперішнього. Я дозволяю собі бути саме тут. Я беру з собою це відчуття опори. Я повертаюся до дня з більшою ніжністю до себе. Я можу згадувати про цю тишу всередині в будь-який момент. Подякуй собі за цей час, який ти приділила собі. Це дуже важливо – давати собі увагу та підтримку. Гарного дня!